Коротше, залетів тойлет тавер дефенс, зараз в карті, трохи підфармилось бабла. І це моє перше відео, ну і он, знімаю з телефона, бо я пробував всі команди, які писали там в Windows. Напишіть мені, як знімати на компі відео, бо мені з телефона не дуже зручно. Ну, це моє перше відео, так що я взяв штатив. І он. Я граю з таким от барахлом. Просто. Бо воно все дешеве, крім Санти, він зараз по 500-600. Я його купив за 500 гемів або витридив, я не пам'ятаю. Ну, коротше, суть в тому, що мені би добре було нафармити гемів, щоб накупити з таймкрейтами. А для того треба юнітів якихось. Ну, тому добре було, щоб мені на пошт офіс скинули трохи юнітів зараз. Ну і он. Бо у мене зараз чисто дуже мало всього, дуже всього мало. І дуже погано все. У мене юнітів тільки оці, і ще там отой бейзік, і все. Все, це все, що в мене є. Бейзік і трохи камераменів та камеравумен. Ну і он. Далі. І оце барахло, от, яким я граю зараз. Я не сказав, що це барахло, звісно, прокачую титан зараз. І вентилятора добре би було прокачати. Заодно й... Ні, не хватає, вже забувся трохи. Ну, коротше, мені добре буде підфармити дуже багато гемів і закупити з цими таймкрейтами, бо без них все дуже погано. Це, по-перше, бабло. Ну, це, по-перше, то, що їх скоро заберуть в неділю, і буде добре, щоб я їх потім попродавав по 100-110 гемів. І це буде дуже добре. Ну і коротше, заходжу за 3 тисячі прокачую цього типа далі. Шандова зараз. А ні, ще раз, зараз треба ще трохи бабла. Зараз на 24-й хвилі граю. Так, все. Зараз я його прокачаю. Бляха, його присипають. Ні, це не добре його тут ставити. Треба трохи я його продам краще і поставлю сюди. Ой, йоханий асасінів полетіло. Це погано. Ну, коротше, отак поставлю, хай валить. Далі за 4 тисячі добре прокачаю, і в нього з'явилася ця фігня. Тому зараз збираю на прокачку Санти. Мій нік он тут. Так що знаєте, як мені скидати подарочки. Он. Мій нік тут. Так що я дуже тому це все добре. Так.
Он. Трохи приближу. Он, погана якість, тому я скажу. UAPRO7500. І напишу в описі заодно. Завантажу відео на комп і напишу в описі. Так, далі. Не знаю, що я погана якість на цьому телефоні. Ну, коротше. Це остання прокачка, та? Так, це остання прокачка. Та, бо тут і 740 тисяч демеджа. Коротше, прокачую за 9 тисяч. Все, level 5. Ну і все, він буде жорстко довбати зараз. Зараз. Коротше. Так, трохи я засидівся. Ну і он. Таке діло, що я прокачав Титана Камерамена на Макс, прокачав ще трохи вентилятора і всіх Сант. Всіх Сант. Ну і он. Дальше. Ой, як я ненавиджу цих пацанів. Їх ще й два. Та, це старий Астро. Це Астро 49 серії. Коротше, мені б добре було прокачати вентиляторщика, але бабла просто не хватає. І Шандова теж я прокачав на макс. А ні, то що я. Ну, коротше, давно на минулий раз показав. Так, вони зараз їх грохнуть. Прокачаю вентиляторщика на макс. Ну і зараз хочу прокачати цього, типа Future Large Clockman. Щось раніше я його деколи ще забуваю і називаю Futur Large Clockman. Так що можна трохи їй поржати. Ой. Може поставити ще одного титана? Ні, краще Future Large Clockman прокачати. І зараз тут поставлю титан. Так, краще вже поставити зараз титана тут. Прокачую за 3000. Ні, ну мені він подобається, він мені подобається. Він кращий, ніж Кнайф, дешевший, ніж Кнайф. Але в прокачці ні. Я маю на увазі по гемах. У мене максимальна кількість гемів була 3000. 3000. Так, передивився маказ Натурал Альбертовича і, коротше, зараз пропаркурю за ту стінку. Для того застрибну сюди, сюди. На цей ланц. Дальше сюди, дальше сюди, дальше сюди, дальше сюди. Єхний, бляха. Не додивився.
Так, тому зараз застрибну сюди. Це я показую, як заховатися від друга, коли з ним граєш в івенти, і трохи відійшов він, і такий: "А ти де?" А я собі сиджу тут. Та я маю, ти, ну, я бачу, що він такий. Це я коли грав. Та я бачу тут, що ти є. Але тебе я самого не бачу. Ну, пошукай. Я такий: "Пошукай". Та він, коротше, почав шукати, шукав мене, чесно кажучи, більше ніж 20 хвилин. Та я йому спалився, що я тут, вам показав. Ну, коротше, ресетнувся. Ресетнувся. Вон. Вон я вже тут. Коротше. Ні, ну цей на макс левелі класний тип. Це на макс левелі класний тип. По всіх світить. Так, дальше. Прокачую за 8 тисяч. Ой, ё-моё. Вже на 40 хвилі. О. Тільки на це. Він ще задовбав навколо всіх крутитись. Чесно, це мене дістало. Вон ще оцього присипали. Добре, що Шандова тут ніхто не присипає, а він довбає по всім. Так що ставлю ще одного Шандова. У нього ранжа доволі хороша. Ай, йоханий. А так трохи краще. Так, далі. Що у нас тут? А, тут. Ну, можна це скіпнути. Цих можна скіпнути. То не проблема. О, Шандо вже тут починає світити по ним. На них. Так що все ок. Ох. Так. Так. Прокачаю ще раз Шандова. Все, хай світить. Ну, зараз йому хана. Гра. Чо? Хана. Чо? Є... Вони що, в школу ходять чи що? School. Коротше, ставлю їх таймстоп. Зараз було б зараз Future Large Clock мене прокачати. І он.
Ой, зараз прокачаю за 10 тисяч його. Вже з пуліків хай довбає. Ну, а тим часом невеличкий перерив. А пацани, трохи вже щось складно стає, бо тут проходять, шандою проспали. Ну нічого. А хоча в смысле нічого. Ну да. Все, прокачав, так що все добре буде. Так, добре, зараз буде було б цього, типу, прокачати. Та й все. Ох. Не, перерив. Ну, чесно кажучи, я невеликий перерив зробив, бо тут побачив, що це сталося, що тут починали проходити, та й вирішив зняти. Як пацани, вже трохи складно щось. Проходять, проходять, потроху, потроху проходять. Ну, зато вальнув. Ой, вальнув їх всіх, так що зараз вже буде 50 хвиля. Пропоную просто не скіпати. Включити автоскіп. Та й так вже набридло тут грати. Ой, добре, все. Так, та який нафіг. Ой. Колись я взагалі дійшов до 70-ї хвилі там. Ні, турки це жорсткий тип. Титан Туркий Тойлет це прикольний тип. В цілому він сильний, бо він лазером випалює по всім. Просто по всім. І хто попаде під його лазер, той засне. Крім футурів. Ні, навіть футурів він присипає. Ну, коротше, але на деякий час, поки вімкнутий лазер. А так, гігант смоче лох, он. Чекайте, чекайте, де він? Де от той модник йде? Так, а де він? Реально, де він? Я його не бачу. Он, може, тут десь? Ні, тут тільки камера атак гелікоптерів я бачу. А де він? Я щось не бачу цього типа. О, бачу. А ні, це Вельдер Тойлет. А де він? Джетпак.
Джетпак, а де смоч? Де смоч? Он тут. Он. Сігма довбнута. Короче. А що це без молота? А. Трохи зависло. Пропоную поставити ще одного шандова. І прокачати його на макс. Так, все, хай довбають. Нормальну плюху. Та й, в принципі, я потрохи програю. Я моя наскіпа, блін. Наскіпа називається на свою голову. То, що всіх поприсипали, а я тут сиджу і дивлюсь на це все. Так що треба поставити ще добре було поставити ще одного вентилятора. Вентилятора. І прокачати просто. Ну і. Ну все, мені тріндець. Вони зараз рознесуть. Цей тіп зараз рознесе базу. Хоча я б не сказав, у нього вже 100 тисяч хп. А оце мені не подобається. Сині стойлети і решта кучі якоїсь довбнутої. Ой, йоханий, мені тріндець. Все, пацани і дівчата. Оце зайде зараз оцей. Я не поняв. А. Тут ще вакуум оцей чел. Встряг, я подумав, що якийсь новий тип. Що новий тип. Ну, коротше, все. Коротше, я чекаю нової обнови і хочу нафармити гем, так що скиньте геми в поштофісі. Он мій нік ще раз показую. О, нормально, Coin Boost. UAPRO7500 в мене нік. Так що зараз відео я закінчу скоро. І тому, але я би хотів відкрити. Може, мені випаде годлік, і це буде добре. Бо його можна буде продати за геми, і це, ну, я не знаю, наприклад, барет може бути. Або купу, наприклад, або закупити з таймкейсами на трейдплазі і потім попродавати їх по 100 гемів. Це буде дуже добре. Так що я постараюсь зараз вибити годліка. Зараз активую Lucky Boost. Ну, це один. Не поняв. Чекай. <laughs> Типи з значком енергетика. Монстр. Прикольний. Тип, а ну чекай, що в нього за юніт? Де він? А, він лівнув чи що? Він що, лівнув? Блін, а я б йому хотів трейда скинути і дати якогось юніта. Наприклад, камерамена безплатно.
О, Юлі Create. Його теж треба продати за геми. На зараз вип'ю Lucky Boost і надіюсь, мені випаде годлік. Але це дуже. Може, міфік хоча б. Це вже 100 гемів з чимось. Так, в мене є Lucky Boost, бо я пройшов повністю квести з клоками. Тому може, щось корисніше на юніти по одному гему, хоча б легендарочка за 20 гемів продати. Чекай, може, вона мені випала? Чекай, зараз. Та ні. Ну, добре, що хоча б кейс є. Добре, що хоча б кейс, якого можна продати за 30 гемів, може, 20 з чимось. Та й купити Time Crate. Бо, чесно кажучи, оця річ нікому безполезна. Он. Годлік тут навряд випаде. Годлік це, ну, він імбовий, я нічого за нього не кажу. Але це імба. Годлік це імба. Ну і я б не сказав, в нього багато ДПС, б'є сплешом на ранджу велику, але це, що це можна його продати за 50 тисяч гемів і купити прикольних юнітів. Наприклад, як Титана Фенмена закупити з кейсами і Барету купити. Це імба буде. Це імба. Беретта. Може, Military Girl. Оце Military Girl. Армійську дівчину, я так можна назвати. Ще якогось, типа, може, Годліка там, наприклад. Це добре буде. А тут може, хайпера навіть купити. Ні, хайпер гірший. Я просто так сказав, що он навіть хайпера можна купити буде. Ну, коротше. То що у нас за ножі? Титан Чинема. Апгрейд Титан Чинема. Ну і якісь ножі дивні. Так, блін. Ще не з'явилися ці штуки. Коли в мене з'являться юніти і буде писати, що тут, тоді можна буде зайти і в юніт. О, все. Так, далі продам цей кейс. Скільки? 30? Продам за 25, наприклад. Вон, це його ціна якраз. Це якраз ціна. 25. Вон, якраз. Так, і тому он, за 30 гемів можна купити Time Crate. Ну, а це прикольно, бо вони скоро зникнуть, і це буде погано. Тому так, чекаю, поки куплять. А на зараз, пацани, відосик. А зараз, на зараз, братва, відос закінчився. Всім пока.